Type help for more info, що?
Foxy is a rascal and adds a lot of fun to our pirate-themed ships.
Ой. Єбать! Добре, що робить Ctrl? Бля! Сіл, вент. Бля! Так, я справді страдаю фігньою, добре. А де ти? Бля! Всім привіт! З вами Kra1te, і сьогодні починаємо грати Fredbears вісімдесят три R. Гра виглядає дуже прикольно, вийшла вона буквально дванадцять годин тому назад. Єдине, що вона е, надихалася грою The Return to Bloody Nights, який, якщо не помиляюся, е, брав розробку або навіть повністю ідею розроблював росіянин, але ця гра лише нею надихається. Я, о, я дуже уважно перевірив, росіянина серед розробників я не знайшов. Якщо ви знайдете, будь ласка, напишіть про це, аби я знав, тому що я намагався знайти, я нічого не знайшов. Тому... А, а чи я починаю нову гру? гру? Так, починаю. Меж... Ой. Коротше, побачимо, що з цього гра представляє. The Return to Bloody Nights у неї погана слава, особливо для українців, але що поробиш? Я колись і проходив, але проходження я видалив, тому що я тоді не догледів, не додивився. Тут росіян не повинно бути в розробниках. Та й взагалі, я, ну, те, що вона надихнулася ті, The Return to Bloody Nights, це не зовсім, напевно, би правильно казати, тому що The Return to Bloody Nights взагалі так-то надихалося Fredbear's Family Diner з оригінального фнафу.
Hey, new guy, just before you start your shift, make sure to fuel up the generator in Pirate's Cove.
Хоча автор написав, що не тільки ним надихнувся, ну і франшизою fnaf, і тому тут, коротше, така от фігня.
It's in the room with the big yellow pirate fox thing. You can't miss it. Have a good night.
Є заставочка. Тостер презентує. Вау. За допомогою гра... Граціля. Ага. А, це ж, напевно, якраз таки буде тут, да? Fredbears вісімдесят три Reborn. Хто такий Граціль, я не знаю. Напевно, якийсь чувачок. Чи то моделлер, чи то програміст. Ага. Ой, як, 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 як ця мишка погано веде, точніше дивно, я б сказав би. Добре. Fuel up the generator. Ми прям бензинчиком зальємо генератор, аби він працював. Ну добре, погнали. Поки що гра виглядає так собі. Вау, у нас тут є Фоксі, а його не було. Ну, в цій грі.
Ну, добре, залили генератор, будемо сподіватися, що бензин. Все, запрацював начебто генератор. І. Ой, а де мишка? Бляха, тут мишка відчувається дуже і дуже топорною. Прям капець якою топорною. Мені це не подобається. Але взагалом, взагалом, наче поки що таке. Нормально. Ага, ось і наш офіс. Click on the window to see hallway. Єма, поняв. Click the monitor to open the cameras. Click the phone to end call.
Hello. Welcome to your first night at Fredbear's Family Diner.
Press X to hide the tips.
This is Jeremy, the daytime manager. I'm just calling to give you a quick rundown on what to expect during your shifts, especially with our animatronic characters.
Ага. Ємать, у нас тут є ще якісь ці.
First off, we have Fredbear, our main attraction. Fredbear is a big yellow bear who loves to entertain the kids during the day.
Добре, я думав, ця гра буде просто копіркою цієї гри, але ні, тут багато число.
At night, he usually stays put because we are currently working on his new jaw hydraulics, so you shouldn't have much trouble with him.
Тільки мишка веде себе дуже дивно.
Next, we have Foxy, the yellow pirate.
Консоль.
Foxy is a bit of a rascal and adds a lot of fun to our pirate-themed shows.
Type help for more info, що? Ой.
He's very active at night, but it's good to keep an eye on him just in case.
Єбать! Блять.
Now, let's talk about Spring Bonnie.
Ха. Я злякався.
Spring Bonnie is a, the banjoist of our show, but he can be a bit more unpredictable. To prevent hydraulic failure, Spring Bonnie sometimes goes into what we call wandering mode during the night.
Так. Uh, help. Бляха, мені треба мову перемкнути, я не пам'ятаю, які у мене клавіші.
If you see him moving around on the cameras, you need to flash him to stop him. Just press control on the camera you want to flash, and this should reset the system and make him stay put for a while.
Так, а зараз? Ні, блін, а як мені. Мені треба вимкнути цей во, не українську, а.
But under any circumstances, do not flash the main stage. However, if you notice Spring Bonnie in the kitchen vents, things get a bit trickier.
Чого? Кого? На кого ти там бикуєш, дядя?
You need to quickly seal the vent to prevent him from getting into the office. You can do this using the camera console.
О, все.
Just enter the command seal underscore vent.
Go to the kitchen vent and type seal vent.
This will close off the vent and keep Spring Bonnie out of the office area. All of this equipment comes from the old establishment, so it can be a bit slow and tends to break sometimes.
Куда? А де? А, kitchen.
That's why you'll have access to a maintenance panel to fix any errors with the camera equipment.
Seal
The panel has four sections: monitor, audio, flash, and vent underscore seal status.
vent. No vent detected.
If any of these systems fail or show errors, just press the corresponding number for the section that needs fixing, and then press enter.
Вау, тут навіть рухають. Почекай, тут а... Тут прям як fnaf in real time.
This should resolve most issues and keep your equipment running smoothly. One more thing to remember, when you are fixing an error, the panel needs to be opened. If you close it during the fixing phase, the fixing will stop. Make sure to keep an eye on the cameras and use your tools wisely.
Ой.
Good luck, new guy.
Угу. Тим, тим часом вже дві години ночі. Я мало що зрозумів. Якби ж тут ще були субтитри. Добре, що робить Ctrl? Бля!
А, єбать. Так, press the number. Ага. А, точно, маєш камери зламані. А як мені? Почекай. А, мені не можна опускати монітор. І третє давай. Ну, я, я явно зробив якусь херню. Прям таку дуже потужну херню. А, все в нас добре, все в нас добре. Бім-бім-бім-бім-бім. Ні? А, help. Go to the kitchen vent. Ага. Добре. Seal. Vent. А що я зробив? Я щось зробив, добре. Насправді мало чого доброго. Єбать, куди ти пішов, дядя? А якщо я тебе флешану? Мені, я так розумію, мені не треба було світити йому пику, да? Прям ой як не треба було. Я, я відчуваю, що зараз я отримую скрімер, який я... Який я заслужив. Бляха. На кой чорт я це зробив? Ой, придурочний. Ой, придурочний, нафіг я на нього посвітив. Скажіть мені, чому я це зробив, бо я цього не знаю. О, о, бляха, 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 це його, це його. Seal vent. Бля, ха.
Some things are just gold. <laughs>
Йоп твою дивізію. Йоп твою. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Я поняв. Тобто, коли він сказав не світи їм в морду, він прям це мав на увазі, не світи їм в морду.
Hello?
А я що зробив? А я правильно, я цього слухався і зробив це рівно два рази, перш ніж він до мене встиг прийти. Я молодець? Я молодець, сто відсотків зробив все правильно. Ні разу не налажав, зробив все, як то кажуть, прям по-нормальному. А якщо я напишу, до речі, Seal Vent, І закрию. А, воно залишиться, слухай, це зручно. Тобто, от я так беру, оба. А якщо я закрию камеру? Воно залишається. А це зручно. Добре. Ну, якщо я вже не придурок. Achievement unlocked! Ура! Я відкрив. Так, я справді страдаю фігньою, добре. То виходить тоді, якщо я не буду світити йому мордяку, все буде спокійно, правильно? Правда, я не, не розумію, нафіг мені а, Play Music, але добре. Година ночі. Я з вами поговорю, як у вас справи. Скажіть, як вам ця гра? Тому що, можливо, вона вам сподобається. Тим паче, виглядає вона, ну, непогано. Знаєте, це така типічна гра, яку можна пограти, подивитись, посміятись, полякатись а, і забути. Ну, тобто, це не сказати, що прям шедевр, прорив в, ігри, в ігровій фнафо чи просто індустрії, але виглядає прикольно, мені, в принципі, подобається. Як мінімум, я зміг злякатися. Це вже, напевно, щось да значить. Фоксі у нас сидить собі. Вентиляція тут така потужна, величезна. Тут, в принципі, людина, напевно, пройшла. Завжди було цікаво, чому у FNAF іграх така величезна вентиляція. Прям щоб люди по ній повзали, повзати могли. Ну, от реально, нафіг така величезна. Незрозуміло. Добре, а які ще е, досягнення у нас можуть бути? Куди можна ще поклікати? А якщо я на камері клікну на нос? Ні, не працює. А тобі? Ні, не працює. Ну, вони сидять, тобто нам головне просто їм морду не світити. А який у нас зараз рік? А, вісімдесят третій. Правильно. Плакат у нас, у нас понеділок. От, а коли він тут буде? От, наприклад, аніматронік буде в дверях. У мене ж немає кнопки, аби зачинити двері. От що мені робити? Press the number for the equipment that is broken, the panel needs to be opened. А якщо я напишу один, два, три? А, тут тільки одну можна. Продумали, зараза, продумали. Я думаю, якщо напишу декілька цифр, то, типу, зламаю. А-а. Ой, бляха. Київ цифровий. Що там? О, повітряна тривога. Знову херню якусь запускають. До речі, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, а то я завжди це кажу в кінці відоса, а ви зараз це зробіть, будь ласочка. Я тут знімаю, стараюся для вас, намагаюся.
А якщо ти не підписаний чи не підписана, я можу образитися. Я ж сижу тут, монтую. Я от, до речі, планую з завтрашнього дня а, зробити декілька стрімів, тобто завтра, можливо, післязавтра, можливо, після післязавтра. Будемо грати в fnaf, тому якщо ти дивишся це відео, то заходь до мене на стрім. Ось, от прям тут, на Ютубі. Завтра буде стрім. От. А якщо, наприклад, ти вже дивилася чи дивився мій YouTube канал, і ти дивився чи дивилась проходження а, фнафа з Чікою, то не хвилюйся. Скоріш за все, навіть сьогодні, а якщо не сьогодні, то пізніше я випущу продовження, просто треба якось трішки фільтрувати, чи типу того. Ну, коротше, не засиджуватися тільки на одній грі. Хоча, якщо вона дуже сильно вам заходить, то, звісно, я буду в неї грати, це зрозуміло. От, але я планую зараз відзняти цю серію і викласти її на YouTube. А потім вже сісти, змонтувати серію останню з Чіку, я вже її також відзняв, і закинути її також на YouTube, але пізніше. А чому чотири години ночі так довго рухаються? Перші дві, дві якось швидко пройшли, а тут четверта така тягомотна. Хм. Ой-ой. А де? А я не знаю, чи треба на нього мигати. Ну я не буду цього робити на всяк випадок. Бо мені якось моторошно це робити на нього. Якщо треба на це роби-, робити, то скажіть мені. Якщо не треба, тому що поки що в мене є стільки відчуття, що я це робив і тільки більше його бісив. Тому, ну... Ой, що це я зіваю? Наче ж виспався. Хоча не зовсім, мене підняло зранку. Ну і добре. Не суть важливо. Якщо треба на нього світити, дайте мені про це знати, тому що поки що я відчуваю, що я тільки цим гірше роблю. А куди він? Добре, він кудись пішов, але в шість годин ранку. Ура! Я пройшов і я не помер. Напевно, це привід мною пишатися. Прикольно, там було System що-то unlocked. Ой. Добре, я думаю, поки що для першої такої стартової серії, вступної, я б навіть сказав. Хоча треба глянути, скільки йде запис. Ну, запис йде п'ятнадцять хвилин. Можна, в принципі, спробувати. А давайте ще вівторок спробуємо дожати. Спробуємо його нажати.
Давай. Розкажи мені цікаві факти.
Hello again. This is Jeremy, and congratulations on completing your first shift.
Ага. Ура!
You, uh, surely did great. I wanted to give you a heads up about Foxy. We're testing a new wandering mode to make him even more entertaining for the kids. This means he might start moving around or changing positions during your shift. Unfortunately, we haven't really implemented an exact off switch for this wandering mode yet.
Угу.
You might think, why is that a problem? Well, if you don't try to reset Foxy's systems, he might start to run around, and if he gets into your office, well, who knows what could happen.
The last guy got impaled through the chest. The last guy got impaled. The last guy got impaled.
If you notice Foxy moving or changing positions, you have a couple of options to reset his system. You can either flash him using your flashlight, or you can look at him directly for a while through the cameras.
А.
Either method should help reset his system and keep him in place. Just a quick reminder about the maintenance panel. Remember, if any of your systems, monitor, audio, flash, or vent underscore sync status, fail or show errors, press the corresponding number on the panel and then press enter to resolve the issue.
Коротше, я поняв, на Фоксі треба світити. В принципі, це логічно. В самому фнафі Фоксі боїться світла. Ну, типу, у другому фнафі тільки.
One more thing that I forgot to mention is that you have a light heat indicator in the bottom left. The indicator indicates how hot is the light, and if it overheats, the light stops working for some time.
Опа.
Keep up the good work, and if you have any questions, feel free to reach out in the morning.
Добре, якщо я правильно зрозумів, тут логіка проста. Напевно, на цього не діє музика, в принципі. Тобто вона, напевно, діє тільки на Фредбера. На Спрінг Бонні тільки вентиляцію закривати. От дивіться зараз. Seal. Дебіл. Vent. Vent. Та бляха, vent. Все, я собі зберіг. На нього, напевно, тільки вентиляцію закривати і все. Ну, типу, він, напевно, в якийсь момент просто вентиляцію залізає і сидить там тусується. А Фоксі, Фоксі треба світить. Контролем. Контролем. Куда? Ось ти де. Може, все ж таки, можливо, музичку? Ой-ой. А де? О, привіт! <laughs> Прикольно. Здорово. І що мені це робить? Ну-ну-ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, ну давай, звали звідси. Мені треба за Фоксі слідку. Ой. А він рухається. Бо ні.
Бонні, ти чого тут стоїш? Давай вали до себе кудись там. Ой-ой-ой, Фоксі. Ні, він ще тут. А Бонні тут. А що мені треба з ним робити? Типу, час від часу нього світить, щоб він не втік? Чи що? Ой-ой. Де ти? А де ти? Бляха!
Some things are just gold.
Flashing Bonnie on the cameras to make him go back. А чому? Я коли на нього світив, він не реагував на це. Він же сказав не світити. Я й думав, що треба на нього... Бляха. Дебілізм. Та все, йди до сраки. Опа, так. Все, я закрив вентиляцію. До речі, три години. Хе, прикольно. Та його... А що? А, це типу ця відкрилась. А, він повернувся назад. А. А що це був за звук, наче хтось виделкою шкребеться? А, це ти! Все. Це Фоксі виделкою шкребеться. Ну, це, це вентиляція так закривається дивно. А ти знову пішов. А куди ти пішов? Ти вже тута? А якого ти так швидко це зробив? А я не... Блять. Погано. Добре, якщо ти тут, то мені треба тільки за Фоксі слідкувати. А я буду за тобою слідкувати. Йоп твою дивізію. І що ти тут забувся, дядя? Як мені з тобою боротись? Капець. А, ні, нормально.
Я не знаю, де ти? А, ти аж сюди прийшов. Ну, Фоксі не вилазить. Добре, тоді шанси перемогти є. Прям такі нормальні шанси, в принципі. Ти знову перемістився. Куди, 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 куди? Йди додому, поняв? п'ять годин. п'ять годин, давай, друга ніч. А, і ми це відео закінчимо. Я з вами поговорю, ви підпишетесь мені на канал і зробите просто мені гарний настрій на сьогодні. Аби я найшвидше виклав наступне відео із найбільшою в світі мотивацією всі завтра стрімити. Клас. Монітори здохли. Ми їх зараз перезагрузимо. До речі, вони тут перезагружаються куди швидше, ніж у фнафі. А, ти ще тут. Ну, п'ять годин, я думаю, я, вс... я думаю, ти не встигнеш рипнутись до мене, щоб я тебе не зупинив. Тому що... Одна годинка! Так, я знав, я знав, що встигну. Ура! шість годин. Єй! Єй! Хто молодець? Я молодець. Хто не помер? Я не помер. Значить що? Значить я молодець. А, так. Тоді, я думаю, поки що на цьому усе. А, правило мого каналу ви прекрасно знаєте. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, залиште свій коментар, як у вас справи, як вам гра, як вам я, як вам моє проходження та що завгодно напишіть. Головне, щоб вам було цікаво. А, також можете підписатися на мій Telegram-канал, там я публікую свої новини, новини життя, про наступні анонси, відео, ігор, стрімів. Коротше, там багато чого, там ще й чат дуже активний. Заходьте, не пожалкуйте. Також підписуйтесь на мій Discord сервер, там моя компанія часто сидить, щось грають, розмовляють, коротше, все там класно, все там круто. Ну, якщо ви хочете підтримати мене копієчкою, то посилання на Donatello і MonoBank є в описі під цим відео. А на цьому тепер точно все. З вами був Фредбер, Спрінг Бонні, Спрінг Фоксі, напевно. І, звісно ж, з вами був Kra1te. Всім пока!